Обов'язок кожної держави дбати про своїх громадян, особливо про тих, хто не може подбати про себе сам. Для розвинутих країн турбота про своїх громадян є пріоритетним напрямком. Україна також поділяє європейські цінності. Проте сьогодні наша держава не в змозі забезпечити гідне життя та робочі місця для всіх.
Людей з обмеженими можливостями, тих, хто повернувся з тюрми, колишніх алко- і наркозалежних, безхатченків, роботодавці, як правило, не беруть на роботу. Дуже часто такі люди залишаються за бортом, хоча могли б приносити користь суспільству, отримувати платню, платити податки.
Багато зусиль у допомозі таким людям докладають громадські організації, але у них не вистачає коштів, щоб охопити всіх, адже вони самі залежать від зовнішньої допомоги. Цей фільм про те, як можна повернути вразливі категорії населення до активного життя. Ми розповімо про нову модель – соціальне підприємництво, яке може вирішити ці складні завдання. То що ж таке соціальне підприємництво?
Без понятия. Даже затрудняюсь, ты даже не снимай. Ну, я думаю, что сейчас у нас никто не занимается этим вопросом.
Если честно, не знаю. Социальное, значит, что-то, ну, основанное не на прибыли больше. Боже, я не знаю, как это <laughs> сказать даже. Ближе к людям, в общем.
Не знаю, социальный опрос знаю, а предпринимательство социальное вообще не могу. Я не знаю, что это такое.
Да нет, не интересовалась. Как-то не до этого было.
Для народа бизнес, ну, который, ну, открытый, который все могут заниматься этим бизнесом.
Направлено на определенные слои населения, то есть социум.
Какой-то вид деятельности, направленный на помощь ближнему, если социальное, тем более предпринимательство.
Це справжній бізнес, який приносить прибуток і розвивається, проте прибуток витрачається на соціальні цілі. Наприклад, громадська організація засновує соціальне підприємство. Працювати там можуть представники вразливих категорій населення. Отриманий прибуток громадська організація витрачає на допомогу людям з обмеженими можливостями, реабілітацію хворих, створення притулків для безхатченків та допомогу хворим дітям тощо.
Приміром, у Львові громадська організація «Народна допомога» працює в двох напрямках.
Соціальне таксі, транспортування осіб з особливими потребами та подолання бездомності, центр інтегральної опіки для жінок у кризових ситуаціях. Для підтримки цих двох проєктів організація створила соціальне підприємство – пекарню «Горіховий дім». З одного боку, це підприємство дає можливість отримати певні навички та створює робочі місця, а з іншого – фінансово підтримує роботу неприбуткової організації.
Принцип такий, що це є соціальне підприємство, яке має на меті утримання прибутку і фінансування усіх наших неприбуткових проєктів, але рівно ж це є так само місце для тренінгу, для навчання наших клієнтів, споживачів наших послуг, які приходять до нас.
які потребують нашої підтримки.
Це лише одна форма соціального підприємництва, а вони бувають різні.
Сьогодні в усьому світі соціальне підприємництво вирішує проблеми сталого розвитку, бідності, збереження навколишнього середовища, створення робочих місць.
20, 30,000 social enterprises.
На розвиток соціального підприємництва знадобилося біля 25 років.
It's difficult to know the exact numbers.
Зараз у нас близько 25-30 тисяч соціальних підприємств.
And people are generally aware of them.
Ідея дуже гарно сприймається людьми, адже вони розуміють, що мається на увазі.
They don't know the detail, but they know generally what they are.
Скоріше, вони розглядають це як нову сучасну модель ведення бізнесу.
And the government is supportive. Both the political parties, both the Labour Party and the Conservative Party, the two big parties, are both equally supportive.
Ми бачимо, що є великий інтерес, і якби влада прийняла доповнення до законодавства, було б дуже непогано, оскільки цей документ дозволив би реєструвати соціальне підприємство як соціальне.
So that's very important. And the government is currently now making a new piece of legislation that will make it easier for social enterprises.
Але навіть якщо уряд не зробить такого кроку, то, використовуючи створену на сьогодні юридичну основу, дозволені форми ведення господарства, можна займатися соціальним підприємництвом.
У порівнянні з іншими країнами в Україні соціальне підприємництво знаходиться на стадії розвитку, але перші результати вже є.
2010 року Фонд «Східна Європа», Британська Рада, PricewaterhouseCoopers та Erste Bank започаткували спільний проект під назвою «Сприяння розвитку соціального підприємництва». Проект покликаний поширити ідеї соціального підприємництва в українському суспільстві. В рамках проекту у різних регіонах країни створюються спеціальні центри. Наразі працюють центри у Львівській, Донецькій областях та в Автономній Республіці Крим.
Ми минулого року провели тренінг тренерів і провели тренінг для потенційних 80 соціальних підприємців. Ми побачили, що цього буде замало. Цього року ми знову набрали, ще набираємо 20 людей, які будуть готові тренерами.
То як же працюють соціальні підприємства в Україні і кому вони допомагають?
Олексій Бржезицький, соціальний підприємець, зустрів колишніх друзів, які проходили курс реабілітації від алко- та наркозалежності. Він був упевнений, що краща реабілітація – це робота. Олексій перевіз реабілітаційний центр до себе в село, де мав двоповерхову будівлю, чимало землі та два гаражі. Згодом зібрали інструменти і все необхідне обладнання, знайшли інженера профі і почали виготовляти різноманітні вироби з заліза – ковані ворота, двері, меблі. І тепер уже ті, хто колись потрапив сюди із самого дна суспільства, допомагають іншим змінити своє життя.
Моя задача полягає в тому, щоб допомогти людям зрозуміти всі виклики, які ставлять сучасний бізнес перед ним. Це є конкурентне середовище, де вони мають конкурувати з такими самими бізнесами, які не є соціальними.
Тарас – керівник майстерні з виробництва металевих конструкцій. Майстерня належить соціальному учбово-трудовому центру, що знаходиться в селі Вигода на Житомирщині. Тарас працює тут уже 5 років. Проте до цього його життя було зовсім іншим. Його зреклися навіть батьки, адже він був наркозалежним та сидів у в'язниці. Тепер чоловік має роботу, родину, а головне – віру в нормальне життя.
Мне 32 года. Из них 8 лет я употреблял тяжелые наркотики.
Первый раз я попал в тюрьму в 20 лет, потом вышел на свободу, побыл на свободе 24 дня, и меня опять посадили. Пройдя курс реабилитации, я изменил всю свою жизнь, стал другим человеком. 7 лет уже я не употребляю наркотики, не курю, как бы все у меня нормально. Получил там специальность сварщика. В данное время у меня есть жена. Воспоминания о прошлом — это только, ну там, не знаю, просто как страшный сон. Мы хотим дальше заниматься этим, помогать людям, которые никогда не работали, потому что, живя такой жизнью, как я жил, то есть работа — это как бы тот образ жизни, работа — это несовместимо.
Соціальне підприємство, воно надає можливість, так скажемо, перевести ті категорії людей, або які потенційно є для місцевих бюджетів витратною частиною, які отримують всякі субсидії, соціальні виплати, ми можемо, використовуючи соціальне підприємство, перевести їх в категорію економічно активних людей. Ті люди, які створюють суспільно-економічну користь для певної громади.
Людмила Чорикова, директор підприємства «Медичний реабілітаційний центр здоров'я» та соціального підприємства «Спектр Плюс». Ці підприємства фінансують та усіляко підтримують свого співзасновника – Новоазовську районну громадську організацію інвалідів «Екосвіт».
Практически 2 года я искала деньги для того, чтобы открыть центр, потому что это медицина, ну, наверное, только в каких-то конкретных случаях может быть прибыльной, а у нас так вообще это социальные проекты, то есть это реабилитация инвалидов, реабилитация детей с особыми потребностями. Поэтому, естественно, деньги очень сложно найти.
От саме з такими подвижниками працює програма, яка навчає правильно вести бізнес, планувати, розраховувати, вести облік та багато інших практичних знань.
Майже 10 років тому у Львові було створено унікальну спільноту взаємодопомоги «Оселя», де всіляко підтримують бездомних. Там разом живуть і працюють, ведуть спільне господарство та допомагають іншим ті, хто опинився в скрутній ситуації. У спільноті мешканці вчать азам потрібних професій – ремонту старих речей, рукоділлю, шиттю, навичкам роботи у сільському господарстві. Саме для цього було створено ремонтно-реставраційну майстерню, в якій вчаться та працюють мешканці оселі. Вони мають прихисток і в той же час здобувають професійні навички.
Завдяки спільноті, можна сказати, що якби починаєш зовсім інше життя. Зовсім по-іншому. Відчуваєш себе потрібним.
Зараз організація замислюється над створенням повноцінного соціального підприємства на своїй базі, хоча без сприяння з боку держави це непросто.
Звичайно ж, потрібні якісь пільги зі сторони держави, які є в багатьох країнах Європи, в багатьох країнах світу, тому що всі держави вони є зацікавлені в тому, щоб не утримувати людей, які є соціально виключені, а навпаки дати поштовх для того, щоб та людина могла нормально функціонувати, тобто зробити на початку менші податки.
Міжнародна компанія PricewaterhouseCoopers намагається допомогти створити в Україні сектор соціальних підприємств і зміцнити їх конкурентноздатність.
У нас в державі на законодавчому рівні не врегульовано соціальне підприємництво взагалі, але в той же час навіть нормативні акти, які регулюють звичайне підприємництво, дуже суперечливі. Завдання тих соціальних підприємств, які зараз успішно працюють, воно дуже важливе. В першу чергу вони повинні показати, що вони існують і що їх існування приносить позитивні результати як для окремої громади, так і для держави в цілому.
Краматорське соціальне підприємство «Злагода» вже 20 років існує в нашій країні. Підприємство розпочинало свою роботу з роздрібної торгівлі. Створили робочі місця для 15 людей з інвалідністю, які торгували на виносних прилавках. Сьогодні їх кількість сягнула вже 80. За рахунок прибутку «Злагода» побудувала для продавців з особливими потребами спеціально обладнані стаціонарні торгові ряди, склади зі зручним під'їздом для людей на візках. Сьогодні люди з інвалідністю торгують практично на всіх ринках Краматорська.
Но нашему предприятию уже на следующий год будет 20 лет, поэтому государство и власть местная, она поверила в то, что действительно наше предприятие создано для людей с ограниченными физическими возможностями.
Йохан Хіп – представник дочірньої компанії Erste Group, спеціалізованої установи GoodBee, яка займається фінансуванням соціального бізнесу на теренах Центральної та Східної Європи.
Відвідавши Україну, Йохан Хіп вважає, що в ній є потужний потенціал для становлення цього сектору.
So I think
Я гадаю, що в Україні можна знайти багато прикладів. Це особлива країна, де люди більше роблять, ніж говорять. Звичайно, ще є багато труднощів і нерозв'язаних питань, але особливо через фінансову кризу все більше людей потребує соціальне підприємництво. Ми бачимо велике майбутнє для нього в Україні і зі свого боку будемо робити все для його розвитку.
До розвитку сектору соціального підприємництва вже долучаються нові потужні партнери. 2011 року до ініціативи приєдналися Український фонд підтримки підприємництва, Міжнародний фонд відродження, Американська торгова палата, що значно збільшує можливості підтримки соціальних підприємств.
Всі партнери впевнені, що в Україні такий бізнес можливий, і працюючі соціальні підприємства, нехай вони ще поодинокі, тому підтвердження.
Звичайно, окрім підприємств, про які ми вам розповіли, існують ще й ті, які вирішують соціальні та екологічні питання, вирішують проблеми депресивних регіонів.
Це можна робити, просто треба захотіти, треба повірити у свою справу і у людей.
Окрім інформаційної, консультаційної та тренінгової підтримки, також партнери проекту надають фінансові ресурси соціальним підприємствам. Зокрема, Ерсте Банк надає кредити на спеціальних умовах.
Треба також довести банку, що вони є соціальним бізнесом, аби отримати пільгову процентну ставку. Ми вимірюємо це по-різному, починаючи від того, наскільки в людей горять очі, закінчуючи тим, що ми спілкуємося з бенефіціарами бізнесу, тобто тими, хто отримує вигоди від того, що цей соціальний бізнес існує. Я переконана, перспективи розвитку соціального підприємництва в Україні є, тому що в нас є люди, які хочуть зробити світ кращим. У нас є люди цілі, люди, які живуть якоюсь великою метою, місією. А в нас є люди, які дуже незахищені в цьому суспільстві, яким потрібна підтримка людей, які готові працювати і змінювати світ на краще.
Для того, щоб сектор соціального підприємництва в Україні запрацював ефективно, потрібно ще багато чого зробити. Соціальні підприємці, не маючи належної законодавчої підтримки та доступу до дешевих фінансових ресурсів, примудряються і за таких обставин робити свою справу. Проте воно ґрунтується виключно на їх ініціативі.
Тому зацікавленість і допомога держави була б зовсім не зайвою, адже соціальне підприємництво вже дає плоди. Люди, які до недавнього часу були навантаженням для держави, відтепер заробляють на себе, стаючи платниками податків. Вони не мали роботи, багато хто втратив родину і дах над головою, а тепер вони впевнено дивляться у завтрашній день. Але багато ще тих, хто потребує негайної допомоги.
Саме для того, щоб їм допомогти, а також для тих, хто не байдужий до чужих проблем і шукає шляхи їх вирішення, ми зняли цей фільм.